Хотів подякувати всім, що прийшли, що ми зібралися, бо тема, я вважаю, дуже актуальна. Її актуальність не пройшла, хоча, починаючи з 2014 року, я впевнений, що люди в церквах України дуже змінились в кращу сторону, в сторону участя чи не участя в житті держави. Чому для мене це важливо? Тому що коли я повернувся з Казахстана, де я народився, закінчив школу і служив на етнічну батьківщину моїх батьків, і служив в Семиполках, бригада зв'язі під Києвом, перевівся в Київ на посаду начальника фінансової служби Інституту зв'язку на Печерську. І потім я служив уже в департаменті Міністерства оборони фінансовому. В цей час я покаявся, і в 2000 році я хрестився, і для мене був такий дисонанс, коли я знаходився в церкві в Баптистській, туди, куди мене Бог привів, не буду розказувати, яким чином, але я туди сам не прийшов. Я не планував бути віруючим, я не планував бути пастором, я не планував бути в семінарії директором капеланської програми. Взагалі я слово капеланство не знав, і взагалі таке враження, що це не я все планую. Ну, я в цьому живу. Да. Тому в той церкві, де я, так скажем, з'явився на світ у другий раз, я був у такому великому дисонансі, бо коли я приходив на службу і бачив людей у формі, а під формою бачив багато віруючих людей, то в моїй церкві мені казали, що нема там народжених згори людей, всі загинули, бо вони мають зброю. І це не помішало їм поставити мене діаконом. Да. Потім другий етап, коли я навчався в семінарії в Ірпіні, був другий етап, коли я приходив в формі, бувало прямо со службі, і на мене так странно дивилися, це нагадувало мою церкву. Да, деякі дергали за галстук і казали, зніми, бо це стрілка дорожка в ад. І мені прийшлось пояснювати, що це елемент форми одягу. Я не можу вільно знімати, як цей галстук, я можу зняти. А то я не міг зняти. І це був другий дисонанс, коли мою газету «Військових християн» черкали красною ручкою. І я дивувався, чому люди чоркають мою газету, оказується, вони хотіли показати все, що не по Біблії там написано. Вот.
І нарешті я закінчив семінарію, і ми почали проєкт нової церкви. Церква відбулась біля метро Лук'яновського, колишня будівля Київського вищого інженерного військового училища. От, ми там вже 12 років. Направо це офіс головної розвідки, а наліво нашої церкви в одній будівлі. На третьому поверсі Укроборонлізинг. Цікаве питання, що вони здають в лізинг, да? Ніхто не знає. Ну, ми там знаходимося. Да. І, звичайно, ці всі роки я задавав ті питання, що відповів брат Микола. Дуже дякую. Тоді я сам це проходив з руської Біблії, багатий русский язик, який навіть не має два слова «kill» і «murder», всюди «не убей». Да, ну, словарь Стронга мені допоміг, і я проробив таку роботу, як сьогодні Річард вам показав. Він це показав за 20 хвилин, я це робив роки два. І я зрозумів, що Бог хотів сказати, саме те, що Він хотів сказати. І тоді я вже став спокійний, що я бачу, що нема ніякого дисонансу. І коли мене запросили в капеланську програму, я вже мог спокійно показувати людям, навіть які були дуже гарними і добрими пацифістами, але дивились на мене не дуже добре, да? Мог показувати, що по Біблії все-таки є богослов'я, яке виправдовує носіння зброї і навіть вбивство, якщо воно санкціоноване. Тому я тут перед вами і продовжую це робити. Продовжую, тому що запрошують і в деякі семінарії, і до військових запросили університет Шевченка з тим, щоб розказувати віруючим, як це не странно, да? Особливо баптистам, чому в постанові Кабміна 2066 баптисти записані як ті, хто не мають носити зброї в спільності з обществом Крішна і свідками Єгови. От. Ну, про це трошки брат Микола вже сказав. Да? От. Ну, так що, може, у вас до мене будуть якісь питання, бо я можу показати і запланував вам показати два відео. От, возможно, якщо буде час, я покажу, а возможно, краще це приділити вашим питанням час. Не бійтесь, я інколи імпровізую, да, у мене завжди є 3-4 плани. Тому який план краще, я просто зараз лихорадочно соображаю, дивлячись на ваше лица. Вам це взагалі потрібно чи ні? Чи ви чекаєте на обід? Да. От.
Я ще не закінчив, я запам'ятаю вас. Да. Да. Ну, руку можете не подимати. Да. Я був у військовому університеті, в військовому інституті Шевченка, і я дивився на військових капеланів так, як дивлюсь зараз на вас. І мені було дуже-дуже добре дивитися, бо я бачив, що це також я не планував, я не уявляв, це робота Божа. Чому? Там сиділо 30 людей в тому класі, де я закінчив. 20 років тому я закінчив якраз цей військовий інститут в університеті Шевченка по спеціальності логістика тилу Збройних сил. І я стояв і дивувався. 20 років пройшло, я повернувся в той же клас, я бачу ті ж стіни, ті ж стенди, та же фарба, нічого не змінилось. Так само пахне чіпок, кафе по-нашому, да? Вот, ті ж котлети з хлібом, да? Де м'яса не так багато. Вот. Зато як смачно на перерві. Але сидять уже не курсанти, сидять такі дядьки. Дядьки у формі, ну, як сидить наш випускник брат Олег. Така на лице є поросль, але в них було у деяких і на косички. Я зрозумів, що то люди православні. От. Ну, мені було цікаво, що хоч і православні, хоч і баптисти, і п'ятдесятники, але всі шикуються однаково. Всі ногу підіймають однаково. Всі заходять в колону по одному в клас однаково. І всі мені доповідають, як викладачу, однаково. От. Приємно. Приємно, що армія навіть із священників і пасторів робить людей. <laughs> Да. Вони починають мислити адекватно, симетрично, да, і синхронно, що, оказується, вони роблять одну і ту ж роботу з різних конфесій, хоч і є різне віровчення. Вони до мене, як до викладача баптиста-пастора, ставляться приязнено. От. Особливо, коли я привіз ящик трубочок со згущенкою кремом і повторив, то це дійсно, да, неправедне добро робить чудеса. От. Деякі захотіли сфотографуватися, да, обнятися, обмінятися телефоном. От. Но саме приємне, я їм сказав, хлопці, коли не я не знав, що ви тут будете, і ви не знали, що я тут будете, а Бог уже проводив роботу. І з 2000 року, коли я хрестився, і з 2014 року, коли почались бойові дії, і зараз він проводить і проводить роботу, і Україна змінюється, серця переплавлюються, церкві єднаються, священники і пастора сидять в одному класі, і вони роблять одну роботу з душеопіки.
І це вже не звертаєш увагу. Я кажу, можна помолитися? Вони кажуть, молись, я помолився. Коли чергове їх, я кажу, ти помолись. Вони починають пісню співати, Тропарь Богородиці Діві, да? Я спокійно, бо це богослов'я не моє, але я капелан, я служу всім, не дивлячись на богослов'я. Так що, ви бачите, Україна пройшла великий шлях, Україна трансформується, Бог змінює людей. Війна як каталізатор, вона робить це швидше. І ми тут зовсім інакше. Але я вірю, що ми робимо спільну Божу роботу. Ми роз'яснюємо людям те, як Бог сказав і робить. І те, що дійсно помітив брат Микола, я зауважив, що є така странність, коли ми декларуємо те, що нам вигідно, да, особливо в п'ятому, в шестому поколінні, то люди, які приходять з світу і хрестяться, для них це дивно, як для мене. І ми, як діти, питаємо, а чому ви так робите? Тому що ви віруючі в такому поколінні. І оця програма, вона допомагає розбити ці штуки, вона допомагає не просто декларувати свою віру, а ця програма, яку керує Річард, вона питає, а як ти це робиш на своєму звичайному місці, там, де ти живеш? Ну, я пропоную зараз подивитися одне відео, яке мене надихає, то, для чого я навчаю студентів, то, що ми вже в Україні маємо офіційне капеланство, те, що ми пройшли, так скажемо, младенчество капеланства, коли у нас були куча-куча всяких волонтерів, добробатів капеланських, і взагалі такий вінігрет, що ніхто не розумів. Зараз ми проходимо дитинство капеланства, коли ми перейшли від німецької моделі, коли у нас був цивільний капелан, і він заключав трудовий договор. І ми перейшли до американської моделі, але ще не повністю. У нас капелан тепер офіцер, капітанська посада, і він має служити як мінімум 20 років. І Тимофій покаже, да, і в нас вже є такі капелани. Я хочу просто на прикладі цього відео, щоб ви зрозуміли кінцеву цель військового капеланства, в тому числі і госпітального, і в'язничного, і іншого. І потім я в кінці ще трошки прокоментую або відповім, да, на ваше питання. А друге відео – це якраз те, як я сказав, чому навчає магістерської програми «Богослов'я повсякдення». Це нарізка з фільму «Грейхаунд», можете самі подивитися, це домашнє завдання вам, де людина не капелан, а просто віруюча людина, яка служить в Збройних силах, а може працювати в тюрмі, а може працювати в лікарні, вона виражає свою віру своїми вчинками. Якщо ви перший раз подивитеся і не побачите, як вона виражає свою віру, бо це фільм якраз продовження цієї теми. Там був корабль Грейхаунд, який охороняв цей караван. І саме цей капітан здійснював охорону. І було показано, як ця віруюча людина, капітан, саме виражав свою віру серед майже, по-нашому, невіруючого колектива. Ну, звичайно, там є підказки, дивіться уважно на каюту капітана, в одному місці у нього висить цитата із Біблії. Коли йому приносять їжу, кок, на палубу, на бойовий пост, бо весь час тривога, він молиться, не дивлячись на війну, і всі стоять, мовчать. Коли солдат ругається матом, як і в українській армії, да, в американській також це є, то вони вибачаються. У нас це не прийнято. <laughs> Ну, я так думаю, що він впливав. І, звичайно, коли закінчується вже поход, і вони все-таки зберігають основну частину каравана і потопили 5 німецьких підлодок, то показано, як він молиться і дякує, і лягає спати. І ще є центральний момент. На цьому кораблі саме не було капеланів, бо капелани призначаються від 500 чоловік, в деяких странах від 1000 і більше. Якщо нема 500 чоловік, це не авіаносець, капелана нема. То ця людина віруюча здійснювала сама поховання як капелан. Він читав і він проявляв свою віру, і таким чином вся команда знала, що їх капітан то є щиро віруюча людина. І це додатково давало стимул людям слухати його, не просто як капітана, а як людину Божю і капітана. Добре, у вас було питання?
Так, у мене були питання зараз. Зараз 3 секунди.
Страниця 15.
Да. Ну, перше питання це було про.
А, це таки перше, так?
Да, їх три.
Понял.
<laughs> Їх насправді три. Перше, я дуже швиденько.
До обіда 5 минут, вибачте.
Значить, от, просто я прийшла до війська, ну, я віруюча з 82-го року, а до війська прийшла вже з початком війни, тобто з 14-го року. І мені важко про це судити. Ви набагато довше, тому ви можете проаналізувати, наскільки змінилося ставлення військових до віруючих і наскільки змінилося ставлення віруючих, які потрапляють в армію, до військової служби за оці 10 років війни.
Ні, ну ви розумієте, що такої статистики, аналітики нема.
9.
Це моє особисте враження, бо коли я служив В Казахстані я побачив першу людину, якою мені командир роти сказав, що це п'ятидесятник.
На ваше враження, да.
Чому? Бо він їй дав всі ключі від квартири, від оружейної комнати. Я був в шокі, кажу, кому ти даєш ключі? Чи солдат? А у нас було таке поняття. Солдата куди не поцілуй, у нього всюди оте місце, да? Така приказка була. Кому ж ти даєш оці ключі? Бо він, солдат, изначально зальотчик, да? Він каже, це нормальна людина, це п'ятдесятник. Я кажу, що це значить? Ну, коротше, віруючий, ти не піймеш. Командир роти був подкований, чим начальник фінансової служби, бо він працював з людьми. Вот. Це такий мій перший досвід. Да? Потім уже в Україні, коли я в Семиполках служив, я побачив деяких людей, які говорили, що вони віруючі, я подозрительно наблюдав, в чому це виражається. Да? Дивився, що вони роблять, що вони їдять, коли вони п'ють, скільки вони п'ють, да? І чокаються ли, коли п'ють. Ну, тобто я дивився на це. От. Ну, а коли вже я хрестився і став більше інші, да, окуляри мать, і бачив, коли, наприклад, генерал на совещании, ну, теж офіцера віруючого, так скажем, по-военному воспитывал, да, грозился его выкинуть без пенсии, да, или сломать ему хребет. Ну, такие две фразы, характеризующие виховательний процес. То я потім цього офіцера заводив і ще сам в кабінеті говорив, що, на мою думку, він неправильно зробив. Тобто це ілюстрація, що поступово, особливо в Україні, кількість віруючих в армії збільшувалась, відповідно, інші люди могли бачити цю віру, так, як я наблюдав за ними. А сьогодні, коли з'явились капелани, ну, це як ввести, навірно, графітовий стержень в зону атомної реакції. Да? Це багато процесу унормовує. Хаос оцей, що происходить, да? От, ці процеси, вони упорядують, стримують, як казали сьогодні, зло, яке стремиться к пануванню в душах людей. Так що, і сходячи з того, що я бачив в 2014 році, наприклад, це ж, може, і з вас хтось був на конференції ВСЦ ЄХБ на Щекавицькій в 2014 році «Війна і церква», да? Коли професор Санніков показав презентацію «Пацифізм, мілітаризм» і призвав в кінці всіх братів-пасторів, щоб вони на протязі наступних 2 днів, коли буде обсуждатися тема, були стриманими. Як таки він закончив, там в одній часті зала чуть ли не бійка почалась. Хто ж правий, да? І прийшлось, помню, заступнику Морозу сказати таку фразу: «Браття, браття, ви так любите один одного, почекайте, якщо я вам дам зараз ружьо, ви ж перестріляєте один одного». Ну, це як ілюстрація, що вже сьогодні такого, я скажу, що це неможливо, бо люди змінились, пастора змінились, церкви змінились. Не так, як ми хотілись, але це вже не та ситуація.
Друге питання буде?
Друге питання, да, це стосовно, дивіться, у нас зараз у війську дуже багато жінок. Капелани у нас чоловіки. І є певні питання, ну це я знову ж таки говорю з точки зору жінки, яка військова і з цим стикалась на фронті постійно з 2014 року. Тобто є певні питання, які жінки, тим більше невіруючі жінки, не готові розповідати чоловікам, навіть капеланам. І коли дають їм якісь там поради, то, а ну да, ти мужик, тому ти так говориш.
Зрозумів, в чому саме ваше питання?
Питання, чи ну, взагалі думали якось в цьому напрямку, можливо, доповнити капелана чоловіка.
Открою вам військову таємницю. В той групі, про яку сказав, де було 20 священників, 5 ПЦУ греко-католиків і 5 протестантів, серед протестантів була жінка. Да, Андріяшина Олександра, колись вона у нас була тут. Тобто вже в самій першій групі, є жінка. Я так розумію, віровчення тих церков, які дозволяють це робити жінки, вони будуть представлені в Збройних силах України. І вже така є жінка.
Це чудово. Ну і третє питання. Скільки...
Ви не проти третього питання?
Коротке, дуже коротке. Відкрилася ця кафедра, значить, відкрилося навчання для капеланів у ВІКНУ. Які є ще навчальні заклади, які готують капеланів, і в чому ви бачите різницю між релігійними закладами, які готують капеланів, і оцим першим військовим навчальним закладом, який почав готувати капеланів?
Ну, що стосується базової підготовки теологічної, яка дозволяє церкві послати цього капелана, то, наскільки я знаю, сьогодні серед протестантів є такі в Київській богословській семінарії така капеланська програма. Я давав багато кому програми, намагались запустити, але щось у них не йде. Тому ми продовжуємо навчати для всіх протестантів, і групи у нас такі інтернаціональні. Друге, про те, що про ви сказали, то не базова теологічна підготовка, то спеціальна підготовка, яку проводить Міністерство оборони. Вона 2 місяці. Її можуть отримати такі люди, які вийшли через військкомат в цю систему. Тобто така ж система буде і у медиків. Уже є норми спеціального навчання. І в них буде так само, як і у військових, і таке фахове спеціальне навчання, такі не 2 місяці, у них буде більше, бо у них більше капелан повинен знати медичного, буде при Міністерстві здравоохорони. Таке ж саме буде, навіть уже було у в'язничних капеланів, але Янукович там все зруйнував, там вже була така система навчання. Но це фахова підготовка, як підвищення кваліфікації для розуміння відмінностей капеланства, бо свої особливості є у кожному виді капеланства. Так що нема таких навчальних закладів, навіть цивільних, які б готували капелана рівня бакалавр. Курси сертифікатів я не визнаю, і держава їх не визнає.